13 числа 6 місяця цього року о 7 годині вечора, як вказували запрошення, рівняни зібралися біля кінотеатру «Україна» не на зустріч з політиком, не на сеанс народного цілителя і не на конкурс краси, а щоб подивитися кіно, як вони це робили колись давно. Безумовно, цей факт не можна не назвати історичною подією міського масштабу, бо не всі з запрошених на презентацію нового кінотеатру «Україна» пам'ятали, коли востаннє дивилися фільми у кінотеатрі.
Ну, напевно, місяців 3 назад це точно. А можливо, і довше. Я просто не пам'ятаю, коли розпочався ремонт.
Не помню.
Ну, деякі не помните? Даже фильм не помните, какой это был?
Боже, это лет 10 было назад, если не больше.
А где, в Украине здесь?
Ну да, конечно.
А почему?
Хороший вопрос. <laughs> Даже не знаю, как ответить. Ну, наверное, уже давно, давно. Ничего интересного не было.
Лет 5. Лет 5. Здесь именно? Вот, наверное.
Да.
А фильм не помните какой-то?
Сейчас скажу. Ника. Ника, кажется, Ника 7 или что такое смотрели.
Чого? Починаючи ще з суботи, коли почалися перші сеанси, рівняни могли зробити власні висновки з побаченого нового кінотеатру. А у неділю пригадалися часи, коли люди ходили у кіно. Приємно було чути і жвавий шум у залі, і загальну реакцію на деякі моменти фільму. Презентація пройшла без урочистостей, розрізаних стрічок та вступних слів, певно тому, що вони були зайвими. Того вечора міське та обласне керівництво сім'ями, знайомими та друзями дивилися американський комп'ютерний мультик про жуків, дещо революційний за характером. І вочевидь насолоджувалися стереозвучанням та різними ефектами. Для бажаючих подивитися на комп'ютерних динозаврів також демонструється ще один американський продукт про юрський період, частина друга.